Всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRIN Trading. Сьогодні я розповім, як я заробляю від ста доларів на день, які використовую торгові стратегії, якими інструментами користуюсь і як в цілому я прийшов до такого результату. Для початку хочу показати те, що навіть сама платформа нам дає торгові стратегії, по яким ми можемо заробляти. Для цього нам потрібно просто відкрити розділ «Торгові інструменти», відкрити розділ «Стратегії», і ми бачимо цілий перелік торгових стратегій, які ми можемо використовувати. І вони реально працюють. Зараз ми відкриємо кожну з них, зайдемо по їхнім рекомендаціям і спробуємо забрати гарний результат. Почнемо ми із стратегії три екрани Ельдера. Тут все в цілому просто. Спочатку ми дивимося на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм на індикатор M A C D. Якщо гістограма у нас знаходиться вище нульової точки, то ми шукаємо позицію тільки на підвищення. Якщо нижче нульової точки, то тільки на пониження. Гістограма – це зелені і червоні штучки. Далі ми маємо перейти на п'ятихвилинний таймфрейм, подивитись на індикатор R S I. Якщо по M A C D у нас усе вказує те, що ми маємо шукати позиції тільки на підвищення, то по індикатору R S I ми маємо дочекатись, поки наша жовта лінія перетне синю знизу вверх, і тоді шукати позицію на підвищення. Так, і переходимо на хвилинний таймфрейм. Після формування фракталу ми можемо заходити на підвищення буквально на три-п'ять хвилин, в залежності від ситуації. Поки наша ситуація себе відпрацьовує, я трішечки розповім вам в цілому про платформу. З лівого боку у нас є стовпчик, і там купа гарної інформації. Дивимось, тут є розділ навчання, ви можете подивитись навчальні відео. Далі бонуси. Дуже на платформі багато цікавих бонусів, але все це ви можете дізнатись, написавши в підтримку. Ну, зліва знизу знак питання, і ви можете написати там «хочу бонус», які умови бонусу, і отримати якийсь приємний бонус від від самої платформи. Далі, тут є ще такий розділ, він називається «Ринок». Ви можете придбати навчальні матеріали, курси, ну і багато цікавого, цікавої інфи. Далі у нас є календар новин. Тут міститься інформація про всі майбутні новини та результат за ним. Тобто на основі цих новин та свого технічного аналізу ви можете приймати якесь рішення, тобто заходити на пониження чи під, на підвищення і отримувати позитивні результати. Далі у нас є розділ турніри. Тут є безкоштовний турнір, він називається Daily Free, і є платні турніри, в яких ви можете приймати участь та також отримувати гарні призи. Далі, на рахунок поповнення свого аккаунту тут є багато, багато способів оплати. Тобто ви можете оформити як через Binance Pay, через Visa, через MasterCard, A два Cash, направити кошти через криптовалюту і так же само їх без проблем вивести. Наша угода себе майже відпрацювала. Також ще хочу нагадати, що тут є купа різних інструментів для аналізу графіку. Тобто, якщо для вас це щось новеньке, то ви можете просто приєднатись до мого телеграму, там є навчання. Або писати мені, я, звісно, вам з цим допоможу. Дивимось. Ще трішечки і наша угода себе відпрацює. Так, наша угода себе відпрацювала, ми отримали гарний дохід. Тепер відкриємо просто наступну торгову стратегію, яку нам рекомендує сама платформа. Так, відкриваємо розділ інструменти, стратегії, обираємо другу стратегію, яка називається слідопит, тобто слідуємо за трендом. Її суть заключається в тому, що ми маємо просто слідувати за трендом і орієнтуватись на індикатор Bollinger та індикатор R S I. Тут все доволі таки легко. Ми заходимо на п'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що наш графік відбився від нижньої лінії Болінджера, і по R S I ми відбились від нижньої лінії синьої. І це означає, що ми можемо заходити на підвищення. Тому ми так і беремо, заходимо на три хвилинки на підвищення і чекаємо результат ситуації. Поки ситуація себе відпрацьовує, хочу нагадати, що тут також є старий, новий графік. Ви можете використовувати не тільки свічний графік, можна використовувати різні інші, але, як на мене, свічний це набагато краще, тому що він несе в собі набагато більше інформації. Також час експірації, на який ми можемо заключатись, це від одної хвилини до години взагалі на самій платформі. Мінімальна сума угоди це тридцять п'ять гривень, максимальна сума угоди це тридцять п'ять тисяч гривень, але по суті це якби не ограничено. Далі.
Ще хочу вам розповісти про те, що тут є різні статуси аккаунта. Тобто є початківець, є стандартний, є Gold і є V I P. Тобто, якщо ви вже внесете доволі таки нормальну суму, ви отримаєте статус V I P і будете взагалі крутим дядьком. У вас відкривається велика можливість, тобто ви можете отримувати великі відсотки бонусів, це до двохсот відсотків. Плюс до цього ви можете отримувати в статусі V I P круглосуточну підтримку, кешбек, ну і куча, куча класних, класних пропозицій. Чекаємо результату нашої угоди. Я думаю, що вона має себе відпрацювати в гарний плюсик. Так, наша угода підходить до кінця. Дивимось на результат. І, звісно, ми отримуємо позитивний результат. Як бачите, стратегії реально працюють. Давайте ще раз зайдемо в розділ «Торгові інструменти», відкриємо стратегії, і ми бачимо, що якщо натиснути на стратегію, то відкривається детальна інструкція про неї. Тобто, якщо ви реально ознайомитесь, вивчитесь, попрактикуєтесь, то ви будете робити гарні результати. Тут їх велика кількість, вони всі працюють і по них можна отримувати гарні результати. Тому всім бажаю профіту, великих прибутків і все у вас буде добре.